З нами Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Давайте ось з цієї фрази президента почнемо. Є бажання, щоб Китай не був посередником, щоб він просто натиснув на Росію. Чи бачите ви для цього передумови?
Президент Зеленський веде тривалу і виважену політику в відносинах з Китаєм. Тобто і результати цієї політики – це те, що Китай до цього часу не надає Росії летальну зброю. Так, Китай допомагає обходити санкції, так, Китай купує російську сировину з знижками, але навіть ця позиція Китаю до цього часу є вигідною для України. Але зрозуміло, що ми хотіли би більшого, і ми розуміємо, наскільки впливає Китай на Росію, наскільки Росія залежить від Китаю у всьому, в тому числі в валютних надходженнях. Саме тому і Дмитро Кулеба відвідував Китай. Ми розуміємо, що Китай не може настільки різко змінити свою позицію. Ми шукаємо точки дотику. Для нас важливо буде, щоб китайські представники брали участь в засіданнях робочих груп у підготовці другого саміту миру, а щоб Китай був представлений на, на високому рівні на другому саміті миру. І сподіваємося, ця мета буде реалізована, і це допоможе мирному регулюванню саме на українських умовах.
Пане Ігоре, є один такий делікатний, чуттєвий момент – це можлива участь Росії в цих перемовинах. І президент про це говорив журналістам. Путін має зараз, точніше, не Путін особисто має, а є ордер на арешт Путіна. І в мене до вас питання, на якому рівні може бути представлена Росія в рамках цих перемовин? Хто може приїхати? Чи наважиться Путін на безпосередню участь в такому саміті?
Щодо контактів України і Росії, то візит самого Путіна кудись на якийсь захід – це лише закінчення дороги. Тому що до того будуть контакти через посередників, контакти експертних груп без директив. Потім на певному етапі будуть контакти з директивами, як це було весною двадцять другого року. А, а чи приїде вже російський керівник на другий саміт, в тому числі залежатиме від місця проведення. Якщо це буде проходити в тій країні, яка не підписувала Римський статут, то тут якраз юридичної проблеми не буде. А згідно попередніх заяв, саміт планується в одній із країн Близького Сходу.
Пане Ігоре, на вашу думку, під час другого саміту чи буде організована Росією якась, якийсь альтернативний захід або спроба організувати альтернативний захід, так як це було під час першого саміту?
Якщо Росія вирішить не брати участь в другому саміті миру, звичайно, вони будуть щось проводити альтернативне. Більше того, в жовтні в Казані проходитиме саміт БРІКС. Там очікується серйозна явка, там Туреччина подаватиме заявку, там буде розширення членства БРІКС. І це, звичайно, буде сигналом для незахідних країн про те, що до Росії хтось приїжджає. Скоріше за все, другий саміт миру буде після цього. І все-таки, якщо буде знайдений хоча б якась рамка для участі Росії, то їх представник поїде на другий саміт миру, буде, звичайно, намагатися заявити якусь альтернативну позицію. Але слабкість російської позиції полягає в тому, що вона вимагає юридично закріпити захоплення і незаконну анексію територій сусідньої суверенної держави. І якраз цей пункт ніхто не може підтримати, навіть Китай, навіть країни, які лояльні до Росії. І саме це, мабуть, використає українська дипломатія для того, щоб довести, що така умова не є прийнятною.
Пане Ігоре, а дозвольте ще поцікавлюсь, на вашу думку, яка імовірність того, що у випадку, якщо представник там російської делегації буде на другому саміті миру, яка ймовірність того, що він себе не поводитиме як Небензя в Організації Об'єднаних Націй? Тобто це буде просто використане як такий майданчик донесення, ну, чергових якихось абсурдних абсолютно заяв?
Звичайно, це також не можна виключати. Дійсно, ви дуже правильну аналогію провели. Це ще один глобальний майданчик Ради безпеки ООН. І там російський постійний представник робить ті заяви, після яких більшості присутніх хоче, мабуть, взагалі вийти за двері. Але знову ж таки, у нас ще кілька місяців підготовки, засідань робочих груп, човникової дипломатії, закритих переговорів. Відбудеться низка процесів, в тому числі буде зрозуміло, що відбувається з американськими виборами. І всі ці фактори, звичайно, повпливають на поведінку російської делегації та на можливий перелік тих умов, які будуть обговорюватися на другому саміті миру.
Пане Ігоре, а ми зараз говоримо про потенційну, про можливу участь Росії в цих перемовинах і перемовинах, які могли би зупинити війну, але буквально напередодні речник Путіна Дмитро Пєсков заявив, що будь-які перемовини, вони безглузді, і участь Росії в них безглузда, бо нібито вони не відповідають тим потребам, які е, має Росія. Але ж це неправда. І як ви для себе трактуєте це повідомлення? Тим паче, що це дезінформація, і її вже спростували, спростувала українська сторона, але тим не менш такі меседжі з боку Пєскова лунають.
Росія постійно намагається завищувати свої вимоги, вимагати чогось такого, що ніколи не буде задоволене, створюючи додаткові переговорні позиції. Але з іншого боку, той же Пєсков буквально на днях був заявив, що навіть те, що вони намагалися розказувати, що в Україні нелегітимний парламент і президент, а тепер для них це вже не проблема, вони все одно можуть вести переговори навіть з нелегітимною владою. Тому заяви російських дипломатів, російських очільників, вони часто суперечливі від дня до дня. І це знову ж таки, мабуть, залежить від економічної ситуації в Росії, від ефективності роботи українських дронів та від дзвінків з Пекіна чи з інших столиць.
Пане Ігоре, повертаючись, хочу повернутися все ж до Китаю і його участі. Ось це повідомлення, що з першого вересня Китай запроваджує заборону на експорт усіх цивільних безпілотників, які можуть бути використані у військових цілях. Скажіть, будь ласка, цей крок Китая зроблений, перше, навіщо? І друге, чи чекає Пекін якогось такого кроку від е, Заходу?
Там треба вичитувати деталі. Наскільки я по діагоналі читав, це стосується не тих деталей лего-конструктора, з яких українці-умільці збирають еф пі ві-дрони. Це все-таки більш технологічна техніка, це готові літальні апарати, досить крупні, з спеціальним обладнанням, із е, приладом нічного бачення. Тому це певне обмеження, так, але навряд чи це створить великі проблеми. Україна виробляє ці великі технологічні дрони сама, вона налагодила виробництво. А комплектуючі, наскільки я розумію, будуть поставлятися і надалі, і вони будуть доступні на відкритому ринку.
Пане Ігоре, ми е, готуємось, не ми, Україна, ми є частиною України, до другого саміту, про який ми зараз так палко говоримо. Скажіть, будь ласка, які завдання першочергові мають бути на ньому обговорені? Тому що якщо пригадати той саміт, який був трохи більше, ніж півтора місяці тому, на перший погляд він був дуже успішний, і про це говорить і безпосередньо українська сторона, але є певні пункти, які нам не вдалося досягти. Не вдалося згуртувати всіх довкола тієї формули миру, яку зараз презентує Україна. І ключове питання – глобальний південь, воно так само лишається відкритим. Що нам потрібно виносити, окрім того, що Росія може бути учасником цих перемовин на цей саміт? Які ще пункти і які тези? І чи потрібно повертатися до тих тез, які лунали на першому саміті?
Повертатися треба, і явно у нас є базова програма і розширена програма. Базова програма – це на робочих групах опрацювати ті три пункти. Це ядерна безпека, продовольча безпека і гуманітарні обміни, підготувати дорожні карти та затвердити ці дорожні карти. І навіть це дозволило просунутися, провести обмін всіх на всіх, гарантувати експорт українського зерна із свободу судоплавства в Чорноморському басейні і, можливо, навіть повернути Запорізьку атомну станцію в енергосистему України. Це також тривалий процес, але це важливо для нашої енергетичної безпеки. Розширена програма – це всі пункти. Ми розуміємо, що найбільша проблема буде пункту виведення російських військ. Росія категорично заперечує, що вона добровільно війська виводити не буде і висуває вимоги навіть віддати частину тих територій, які вони тільки планують окупувати. І зрозуміло, що це найбільший пункт для дискусії, не виключно, що буде розглядатися питання про те, що виведення військ має статися, але, можливо, не одразу і, можливо, не лише військовими методами. Зараз рано говорити, багато в чому залежить від ситуації на полі бою і від низки світових факторів. Якщо завтра почнеться війна в Ізраїлі, велика війна за участю Лівану, Ірану і інших країн, то це також повпливає на війну і мир в Україні.
Пане Ігоре, в перемовинах є офіційна і публічна сторона, так, про яку ми можемо говорити і про яку ми знаємо. А як ви ставитесь до таких думок, ідей, які час від часу виникають, про те, що ведуться перемовини щодо України, але без України? Чи вірите ви в таку тезу?
Україна не завжди присутня саме в тій кімнаті, але подивіться, як тільки відбуваються якісь важливі рішення, перед тим іде зустріч із представником України або хоча б зізвон. Зараз Лі Хуей поїхав по країнах глобального півдня, з Бразилії він зробив важливі заяви, але перед його туром Дмитро Кулеба відвідав Пекін, зустрівся з китайським керівництвом, з тим же Лі Хуеєм, і вони провели тривалі закриті переговори. І наш міністр закордонних справ, вийшовши, сказав, що він бачить і відмінності в підходах, але він дуже задоволений цією комунікацією і її будуть продовжувати. Тим більше це стосується західних країн, перед тим, як вони контактують щодо України, то завжди думка України враховується.
Пане Ігоре, знаєте, що ще хотів спитати? Ми запрошуємо дуже багато країн на другий саміт миру. Знов таки про ризики. Про ризики. Чи не загрожує розмиття українській формулі миру, якщо на другий саміт миру низка країн приїде зі своїми планами? Зокрема, Китай.
Та й Угорщина щось там, якісь пропозиції має.
Знов таки.
Ну, скоріше за все, головною альтернативою буде китайсько-бразильська ініціатива, і Лі Хуей сказав, що її підтримують уже сто десять країн. Це багато, це більше, ніж половина членів ООН.
Вона складається із шести пунктів, вони досить обережно сформульовані. Перш за все, там заклики до діалогу, відмовитися від ескалації, від поширення на інші регіони географічні. В будь-якому випадку треба це вислуховувати. Базою все одно залишається українська формула миру, але що війде в фінальну резолюцію, яка дорожня карта буде складена, це стане результатом цих тривалих човникових переговорів. Кожна країна, кожна сторона шукає для себе додаткові аргументи, дипломатичні, військові, фінансові, економічні, для того, щоб більше наполягати на своїй позиції. Воно не буде чорним-білим, не буде, що однозначно всі наші десять пунктів в такому вигляді підтримують і відразу. І наступного дня Росія виїхала, вивела війська. Ми дуже цього хотіли. Але ми бачимо, що світова ситуація складається так, що це завтра не може статися. Але це не означає, що це не може статися через місяць чи через десять років. І тому враховані китайські пропозиції будуть, треба показати увагу, повагу, інакше вони ж не приїдуть, а їхня участь для нас дуже важлива, це сигнал для всього глобального півдня.
Пане Ігоре, і наостанок ще одна важлива теза з інтерв'ю президента французьким ЗМІ. п'ятого листопада поточного року вибори, за якими буде стежити вся світова спільнота, Україна не є виключенням. Президент України сказав, що Сполучені Штати, вибори в Сполучених Штатах – це виклик. Виклик для усієї світової спільноти. Україна працюватиме з будь-яким кандидатом, який переможе на цих виборах. Діалог. Головне – це діалог. Ваші прогнози, чого ви очікуєте і наскільки це серйозний виклик для України?
Я б сказав, що головне, щоб американські вибори пройшли не так, як у відомому блокбастері Civil War, який показує, коли одна сторона не визнала результат виборів, почалася громадянська війна, частина штатів повстала. Тобто для нас це буде найгірший варіант, тому що ми тоді втрачаємо союзника невідомо на який час, тому що вони будуть зав'язані на свої внутрішні проблеми. Хто переможе, це воля українського, американського народу. І президент Зеленський має успішний досвід роботи як з адміністрацією Джозефа Байдена демократів, так і з адміністрацією Дональда Трампа. І тому е, Україна підтримує е, двопартійний консенсус щодо підтримки України е, і буде працювати з будь-яким президентом, якого оберуть американці. Повторюсь, головне, щоб е, вибори були визнані, щоб вони провели інаугурацію, як завжди, двадцятого січня, е, і щоб підтримка України продовжувалася незалежно від того, які партії будуть представлені в Конгресі і чий представник буде в Білому домі.
Пане Ігоре, ось дивіться, за час нашого спілкування ми обмалювали таку досить щільну картинку. Тому, мабуть, фінішне питання буде ось таке. Нещодавно Сполучені Штати Америки обміняли з Росією низку важливих, так, людей. Ваше, ваше бачення, ваше тлумачення такого кроку, в тому числі про його своєчасність і, власне, якість обміну.
З гуманної і гуманітарної точки зору, звичайно, доля кожної людини, яка, яка сидить в тюрмі, вона зараз вирішена і люди будуть на свободі. І це, звичайно, завжди позитив, просто з етичної рамки. Але ж треба також дивитися і на політику. Так, адміністрація США отримала невеликий успіх, який продемонструвала, повернулися в тому числі американські громадяни. І це ще одна цеглинка в їхній виборчій кампанії. А Путін показав, що російські шпигуни чи навіть кілери можуть робити будь-що за кордоном, їх поміняють і привезуть додому. І це, звичайно, в політичному плані створює певні загрози.
А, пане Ігоре, а ваше особисте ставлення до тих заяв російських опозиціонерів щодо санкцій, як ви сприйняли, боляче чи ні?
Ну, яке боляче, ну це все було прогнозовано. Тобто про це говорили і інші так звані хороші росіяни, які просять розділяти вину Кремля Путіна з одного боку, російського народу з іншого. І це, до речі, лягає на західні очікування. Західна цивілізація побудована на одному з принципів – це індивідуальна відповідальність. Там немає групової відповідальності. Якщо одна особа з якоїсь групи щось зробила погане, то на Заході, в Європі ем, люди не звинувачують всю цю групу. І тому те, що заявили росіяни, воно було сприйнято.
Пане Ігоре, на вашу думку, чому, ну, скажімо так, давайте без узагальнень, певні політичні діячі Сполучених Штатів Америки продовжують вірити в якесь демократичне, можливе майбутнє Російської Федерації?
Ну, насправді, по-моєму, таких вже менше і менше. Я працюю регулярно з американськими експертами, з тими, хто формує політики, приїжджають багато делегацій в Україну. І ще рік тому якось більше про це говорили, дійсно були плани розвитку, <coughs> демократичної трансформації, розказували, що там чи Навальний, Ходорковський, Каспаров, вони стануть новими лідерами Росії, народ закличе демократію. Ну, зараз про це фактично не говориться. Говориться вже про тривале глобальне протистояння і просто про зниження потенціалу і можливостей нападати на сусідні країни.
Пане Ігоре, а в перспективі, чи вірите ви в те, що Росія може налагодити демократичні взаємовідносини зі Сполученими Штатами?
На певному етапі може наступити розрядка, але повернення до відносин навіть рівня дві тисячі сьомого року, скажімо, коли було перезавантаження, Обама-Медведєв, теж були якісь ілюзії того, що все-таки повернуться до мирного співіснування, це навряд. Тобто вони можуть повернутися до угод по контролю за стратегічними ядерними силами, навіть до угоди про ракети малої і середньої дальності, з якої вони вийшли в дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме для того, щоб зменшити ризики взаємного знищення. Але на сьогодні ціннісні рамки настільки різні, що навряд чи там буде демократичний діалог.
Пане Ігоре, ми дуже дякуємо вам за відповіді і тлумачення. Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Говорили про підготовку до другого саміту миру, також розбирали деякі зовнішньополітичні аспекти.